Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Вічная пам'ять. Хто віддав своє найцінніше, а саме життя, за нашу незалежність і за нашу свободу. Во ім'я справедливості, свободи і незалежності.
Сьогодні, у День воєнної розвідки України, ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих розвідників. І розвідка України сьогодні працює у всіх важких, важких напрямках, на всіх важких, скажімо так, областях, в яких проводяться бойові дії нашої держави. І ми хочемо показати молоді, що е, ми є всюди, ми беремо на себе відповідальність, ми розвиваємося, ми йдемо вперед, ми боремося за незалежність нашої держави.
Вшанування загиблих – це така наша свята, значить, необхідність для того, щоб ми пам'ятали своїх героїв і для того, щоб наша молодь підхоплювала нашу справу і продовжувала цю справу захисту нашої батьківщини і нашої рідної землі. Курують ці всі питання наші старші хлопці, які пройшли вже це гірло війни, очистили свою свідомість, полили своєю кров'ю нашу святу землю, допомагають організовувати зараз ці процеси.